Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Як ми вже знаємо, у XVIII столітті було багато відкриттів і досягнень у різних сферах медицини. Сьогодні поговоримо про препарат, який з тих часів дійшов до наших днів і який досі можна знайти в аптеках. Тож, буде довга історія про члена Британського королівського наукового товариства Вільяма Вітерінга, який відкрив дигіталіс, а також зробив значний внесок у дослідження рослин і грибів Британії і вперше детально описав багато з них. Звідки ж з'явився дигіталіс? За однією з легенд, Вітерінг під час роботи в британському Шропширі зустрів жінку, відому місцевим під псевдонімом Mother Hutton. Зараз її б назвали місцевою фітотерапевткою. А тоді вона повідала йому рецепт ліків від серцевої недостатності, який був сумішшю більше ніж 20 різних трав. Реальність існування цієї особи викликає певні сумніви. І зараз, радше, вважається, що якась стара жінка передала Вітерінгу старий сімейний рецепт. Можливо, вона була матір'ю, її прізвище було Хаттон, але це не точно. Власне, після цього Вітерінг 9 років досліджував суміш та поступово викидав з неї усе непотрібне. Зрештою виявилось, що терапевтичний ефект при станах, які зараз описують як хронічна серцева недостатність, з усієї суміші трав мав лише екстракт листя рослини Digitalis purpurea, відомої нам як наперсник або наперстянка пурпурова. Застосування наперстянки для лікування всякого різного відоме давно. Ще давні римляни використовували її в тонізуючих напоях, але це не точно. Найдавніша письмова згадка про англійську рослину, яка подібна на наперстянку і називалась ерпіна, датується 14 століттям. Назва натякає, що її могли використовувати для лікування якихось захворювань шкіри. У середньовіччі наперстянку також використовували для лікування виразок та кашлю. З того часу погляди на те, коли і кому її призначати, змінились. Але про це трохи згодом. У 1542 році цю рослину детально описав німецький фітотерапевт Леонард Фукс у своїй книзі «Важливі коментарі з історії рослин» і дав їй родову латинську назву «Дігіталіс» від латинського «digitus» – палець. Адже німецька традиційна назва рослини «фінгерхут» у перекладі означає «наперсток». У своїй книзі Фукс стверджував, що це тимчасова назва, і він буде не проти, якщо хтось запропонує щось краще. Але, як ми знаємо, немає нічого більш постійного за тимчасове, і латинська назва наперстянки дійшла такою до наших днів.
В принципі, нам тут дещо пощастило, бо Фукс написав розділ про наперстянку вже коли книга була в типографії, і все ж таки вирішив додати його. Тому він в книзі, яка побудована за алфавітним принципом, останній, а не десь на початку. У своїй книзі він пропонував і медичне застосування, але згадані ним показання і обґрунтування механізму дії настільки не відповідають сьогоднішнім науковим поглядам, що я не буду їх згадувати. В англійській мові, натомість, закріпилась інша назва рослини – Foxglove, яка має декілька варіантів походження. Один з варіантів – буквальний переклад – лисячі рукавички. Бо комусь квіти наперстянки нагадували рукавички, які мали б пасувати до лисячих лапок і сприяти їх швидкому і безшумному пересуванню. Власне, наперстянка часто росла у місцевостях, де лисиці рили свої нори. Мабуть, звідси й пішла легенда. Але повернемось до Вітерінга. Насправді, він досліджував ефективність наперстянки при різних станах, таких як анасарка або загальний набряк, епілепсія, гідроторакс, тобто рідина в плевральній порожнині, та, можливо, при туберкульозі. Тут не точно, бо такої назви тоді не було, а про туберкульоз Роберта Коха та інших ми ще поговоримо. Часто він використовував екстракти наперстянки як препарати останньої надії, коли усі інші спроби лікування не давали бажаного результату. Історію своїх досліджень і спостережень він описав у 1785 році у книзі «Про наперстянку та деякі її медичні застосування з практичними порадами щодо серцевої недостатності та інших захворювань». Але окрім докладного опису наперстянки та екстрактів з її листя, у цій книжці були і деякі цікаві для нас моменти. Зокрема, Вітерінг дуже, прямо дуже сильно застерігав дослідників та лікарів від занадто швидких публікацій результатів окремих нечисленних випадків лікування хвороби, як позитивних, так і негативних. Бо такі ненадійні дані потенційно могли сформувати хибне враження у читача. В англійській мові навіть є приказка з цього приводу «Plural of anecdote is not data». Слово anecdote тут вжито у значенні «окремий випадок», тобто значення приказки «сукупність окремих випадків не є надійними даними». Вітерінг же спочатку зібрав дані про 19 успішних випадків лікування пацієнтів дигіталісом, але чекав і нічого не публікував, аж поки остаточно не впевнився у своїх результатах.
І лише через кілька років у своїй книзі він узагальнив дані щодо власного досвіду лікування 156 пацієнтів, на підставі чого робив однозначні висновки та рекомендації. Одним з них був пацієнт, щодо якого другу думку попросив Еразм Дарвін, дід Чарльза Дарвіна та придворний лікар його величності Георга III. У січні 1785 року Еразм написав статтю «Випадок успішного використання наперстянки для лікування серцевої недостатності та порушень легень», яку він презентував публіці у травні того ж року. Звісно, без відома Вітерінга. У постскриптумі після тексту цієї статті було написано: «В той час, як останні сторінки цього видання перебували у типографії, доктор Вітерінг з Бірмінгему опублікував велику кількість випадків, у яких застосовувалось лікування наперстянкою, часто з успіхом». Мабуть, це один з перших відомих нам випадків спроби присвоєння чужих ідей і результатів. Тобто, простими словами, плагіату, який сьогодні все ще є дуже поширеним. На жаль. Окрім застережень про неприпустимість поспішних висновків, Вітерінг вказував на позитивний перекіс у процесі пошуку нових ліків. Тобто факт того, що повідомляються переважно позитивні знахідки, а інформація про те, що якийсь препарат не працює, часто замовчується. Про це століттям раніше застерігав один з засновників Лондонського товариства Роберт Бойль. Але, як бачимо, проблема за цей час не вирішилась. В принципі, вона не вирішилась і за три наступні століття. Як її вирішити, тобто спонукати науковців писати статті з негативними результатами, а видавців їх публікувати, до кінця не зрозуміло. За словами Вільяма Вітерінга, для лікаря було б дуже легкою задачею обрати декілька успішних випадків лікування, які б однозначно підтримували новий метод. Але правда та наука не сприйняли б такий підхід. Через це я, тобто Вітерінг, описав кожен випадок, як вдалий, так і ні. І за це ми можемо лише дякувати пану Вільяму. Ще один момент, проти якого Вітерінг виступав на сторінках своєї книги. Масове сприйняття дигіталісу як панацеї. Власне, у заключних ремарках він сам дуже обережно вказав на можливість використання дигіталісу за інших станів, окрім хронічної серцевої недостатності. Достатньо велика вибірка дозволила йому виокремити групу пацієнтів, які дійсно отримували користь від лікування. А це були пацієнти, які мали набряк, спричинений серцевою недостатністю. Цінність цього висновку ще більша, зважаючи на те, що про механізми розвитку такого набряку тоді не було відомо нічого.
Про механізм дії дигіталісу, власне, теж. Його описали лише на початку ХХ століття. А тогочасна оцінка лікарем стану пацієнта була дуже суб'єктивною, що значно утруднювало аналіз результатів лікування. Так от, про панацею. Вітерінг дуже сильно застерігав читачів від вільного та широкого трактування його результатів, і що лікування з використанням дигіталісу необхідне лише тим, хто знаходиться в критичному стані з чітко визначеними симптомами. У своїй книзі Вітерінг описує випадки токсичності від передозування дигіталісу і зазначає, що його треба давати з великою обережністю, контролюючи пульс пацієнта. І в цьому він був правий. Адже сьогодні ми такі розумні і знаємо, що дигіталіс має дуже вузький терапевтичний індекс. Тобто його ефективна доза дуже близька до токсичної і існує високий ризик передозування. А тому він має призначатись під наглядом лікаря і в жодному разі не самостійно. Вітерінг стверджував, що повторюваний прийом екстракту наперстянки викликає нудоту, зниження пульсу до 35 ударів за хвилину, холодний піт, конвульсії, втрату свідомості і ксантопсію, тобто порушення сприйняття кольорів. Об'єкти здаються жовтими або зеленими, навколо яскравих об'єктів з'являється гало. Ну а у занадто високих дозах наперстянка є смертельною отрутою, що підтверджується мінімум 4 жертвами лише з творів Агати Крісті. Порушення сприйняття кольорів, дуже подібне на ксантопсію, можна простежити на пізніх роботах Вінсента ван Гога, написаних у жовтий період його творчості. Прикладом є гало навколо зірок та місяця на його картині «Зоряна ніч». За однією з міських легенд, це могло бути наслідком лікування епілепсії за допомогою наперстянки. У підтвердження прихильники цієї легенди приводять інші картини, на яких у Ван Гога є два вуха і присутня наперстянка. Прихильники іншої теорії апелюють до того, що подібні порушення зору викликає рослина Артемізія абсінтіум, яку використовують при приготуванні абсенту. Ну а ми знаємо, що де Ван Гог, там абсент, і де абсент, там Ван Гог. Вони нерозривно пов'язані, як ліва нога Бекхема і права нога Бекхема. Натомість більшість дослідників його життя і творчості вважають, що Вінсент просто дуже любив жовті кольори. І наперстянка тут ні до чого. Чому і кому вірити, вирішуйте самі. Компоненти екстракту наперстянки, відомі сьогодні як дигоксин або дигіталіс, використовуються в клінічній практиці і сьогодні. Більше того, дигіталіс включено до списку життєво необхідних препаратів ВООЗ. Мабуть, це найстаріший препарат з цього списку.
Дигоксин – це глікозид, який блокує роботу натрій-калієвої АТФази у клітинах серцевого м'яза, або, простіше, не дає клітинам викидати натрій назовні. Не будемо вдаватись у подальшу біохімію процесів, але в результаті в клітинах з внутрішніх запасів вивільняється кальцій, і серцевий м'яз починає скорочуватись сильніше і ефективніше. А це якраз те, що нам треба при лікуванні серцевої недостатності. Тож, не зловживайте ліками і абсентом теж не зловживайте. Майте гарний день!